Всім доброго дня! У нас нове надходження. Це Volkswagen Passat дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном один і вісім бензин, автомат, дві тисячі чотирнадцятий рік. Має гарний колір. Автівочка вся обслужена, має камеру заднього руху. По комплектації ми маємо шкіряний перфорований салон, центральний підлокітник, третій підголівник, електроскло, підіймачі. Тут у нас повний електропакет, електрорегулювання сидінь, сидіння водія в ідеальному стані, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла, круїз-контроль, автомат, кондиціонер, підігріви сидінь, великий монітор мультимедіа, пробіг сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Автівочка вся обслужена і чекає тебе за адресою Ігната Хоткевича, двадцять два Б, компанія «AutoFocus». Автівку ви можете придбати в лізинг, кредит, за готівку. Тому чекаємо на вас за адресою Ігната Хоткевича, двадцять два Б.